Добрий день! Хочу запросити всіх, хто цікавиться медіацією, на курс "Медіатор в бізнесі. Onboarding-курс". Цей курс було створено мною разом з Ольгою Тютюн. Більше п'ятнадцяти років я працюю в сфері бізнес-медіації. Що буде в цьому курсі? Е, ну, як в будь-якому курсі, буде е, певна кількість теоретичного матеріалу, наші роздуми, наші рефлексії, інсайти, те, що ми зрозуміли. Але, безумовно, буде дуже багато практичного матеріалу, інструментів, будуть вправи, будуть симуляції, все, що так чи інакше необхідно для медіатора, для того, щоб оволодіти медіаційними компетенціями, без яких дуже складно працювати в сфері медіації. Безумовно, будуть ще матеріали, які присвячені розумінню організації, аналізу її організаційної складової, аналізу того, на якому етапі розвитку знаходиться організація. Ми обов'язково поділимося інструментами, які ми використовуємо самі, які нам допомагають виходити із різних складних ситуацій. Хочу запросити вас. Вважаю, що це буде дуже цікаво і корисно. Приходьте, будь ласка, чекаємо.